Так, приїхала в Кременчугу на ярмаркову. Значить, тут відкрилося, дивіться, все по гідравліки. Так що зараз зайду. Олександр Миколайович мені задання надавав. Зараз буду, ага, це я собі беру, і це шланг беру. І йду займатися. Хлопців тут є, що хочеш. І зроблять все, що хочеш. Шланги різні, штуцера, все, що хочеш вообще є. О, даже ці є. Як вони там, бензозаправки. А ми навіть не знали, що в них таке є. Ага, фільтра різні якісь є. Да. І вони заказали все, що вам треба, вони прокатають всякі шланги, зроблять все, що хочеш. Все, що надо. Ну, щоб ви розуміли, да? Шопінг у мене виглядає якось так. 5 тисяч гривень із карточки дружини фермера і закриті деякі чоловікові питання. Значить, шланги прокатала, все взяла. Ой, але такі ціни, що я думаю, цю шлангу можна мені вже на шию чіпляти вмісто золотої цепочки. <laughs> Але це все шутки. Так що їду далі по справах.